Станова тяга – це вправа не для спини, тому якщо ти робиш її для того, щоб накачати спину, в мене для тебе погані новини. Станова тяга – це складна базова вправа з паверліфтингу, яка задіює велику кількість м'язів. Тут працюють сідниці, задня поверхня стегна, квадріцепс, трапеції, ромбовидні та м'язи випрямлячі хребта. Допоміжними м'язами є м'язи кору, тобто прес, а також передпліччя. Станова тяга в першу чергу не є вправою для спини, тому що спина тут виконує стабілізуючу функцію, а не є головним працюючим м'язом. Тому більш доцільно виконувати станову для розвитку сідниць та задньої поверхності стегна. Якщо ти хочеш розкачати велику спину, тобі потрібно використовувати різні варіанти вертикальних тяг та різні варіанти горизонтальних тяг. Якщо ще брати станову тягу в своє тренування спини, то я б її ставив на останнє місце під кінець тренування та виконував би її з частковою амплітудою, щоб виключити м'язи сідниць та ніг з роботи. А ти виконуєш станову тягу чи ні? Пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.